Сьогодні поговоримо про те, як організувати збір на власні потреби і при цьому не завдати клопоту ні собі, ні волонтерам, ні своєму командиру. Є кілька базових рекомендацій. Якщо хтось хоче допомогти вам персонально, ваші друзі, колеги, близькі, рідні чи просто якась небайдужа людина хоче зробити збір на ваші потреби, тоді ця людина чи група людей може відкрити банку і вказати, на що саме збирає. Що важливо, якщо ви збираєте на персональні потреби, то саме так і вказуєте в описі до збору. Тобто йдеться не про потреби всього війська, всіх сил оборони, не потреби всієї Нацгвардії, не потреби всієї бригади чи всього підрозділу. Якщо це щось, чим будете користуватися персонально ви, то так і кажіть у зборі. Чого точно не варто робити, це надавати недостовірну інформацію про себе, чи про підрозділ, в якому ви знаходитесь, чи про місце його дислокації. Ну і, до речі, про місце дислокації взагалі краще не казати. Не допомагайте ворогу таким чином. Інший варіант, якщо ви звертаєтеся до волонтерської організації. В такому випадку вам уже не передають допомогу просто в руки і натомість не потрібен жоден звіт. Для волонтерів, як правило, потрібні акти прийому передачі, а майно офіційно має стати на облік до військової частини. Тому, перш ніж звертатися до волонтерів, проконсультуйтеся із своїм безпосереднім командиром або з людиною в військовій частині, відповідальною за збори. Чого точно не варто робити, це намагатися якось користатися цим майном в обхід постановки його на баланс частини і не віддавати волонтерам документи, які вони просять. Таким чином, ви створите проблеми не лише собі, а й їм, тому що це до них може прийти податкова чи митниця, чи вони обоє, і запитати, власне, чим вони займаються, а у них не буде документів на підтвердження їхньої діяльності. Чого ще робити точно не варто, це надавати волонтерам неправдиву інформацію. Зрештою, правда таки відкриється, а репутацію ви вже зіпсуєте і собі, і тим волонтерам, які вам допомагали, і усій бригаді. Тож будьмо чесними і відповідальними.